Розбираємось з непрацюючим дахом на Audi TT. Дістались зараз до мотору компресора. Бачимо тут залитий окислений роз'єм, сам мотор окислений, залитий. Ну, рідина також нездорового кольору. Заливання було внаслідок некоректно працюючого дренажу тут. От зараз будемо розбиратися, чи проблема в самому моторі, чи десь проводка має такі наслідки після замочування. От можете побачити, як виглядає бачок з гідрорідиною, яка ніколи не мінялась. Тут маємо такий прям осад, так, який попадає в компресор, який попадає в гідролінії, в циліндри. Ось ця рідина, у ній тут прям такі пластівці плавають. У неї ні кольору вже, ні щільності потрібної нема. І продукти роботи компресора. Це вже давно потребувало заміни. Наразі компресор почистили, електроконтакти відновили, рідину поміняли, все працює, як має працювати. Отак, систему прокачали. Зараз будемо збирати тент. На знятому тенті Audi TT бачимо наступну проблему з дренажним жолобом, який мав відводити воду. Оце він складався з цих двох частин: гнучкої і стаціонарної. Вона розклеїлась і, судячи зі всього, вже багато часу вода текла не туди, куди треба. І в кінцевому результаті потрапляла не в дренаж, отуди, куди має стікати, а потрапляла ось сюди, на електронні блоки, в тому числі, які із-за цього вигоріли і перестали функціонувати. Ну і плюс до того мотор вийшов з ладу. Розібрали дренажну систему в Audi. І що ми бачимо? На що схожа дренажна трубка 15-річної чи 20-річної давнини. Бачите? Мені це нагадує баранячу кішку. Трішки засохло. Оцю трубку треба міняти. Проблема в тому, щоб її замінити, треба знімати повністю механізм даху, і якщо вона не поміняна, то вода тече в пороги.
І вони від того, звісно, гниють. Це в ліпшому випадку, а в гіршому випадку, як у нас тут, вона текла в електронні блоки, які від того згоріли. Отака нібито не дуже важлива деталь, але з огляду на її інженерну недосконалість, скажімо так, маємо такі наслідки. Перевірка коректності роботи дренажів. О, отут воно має витікати, а не в поріг і не в електронний блок, як то було раніше. Отак працює правильний гідрофоб, як бачите.